50 років історії вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності місто Вінниця. Це 50 років безперервного розвитку і вдосконалення закладу освіти, котрий сьогодні став єдиним в Україні, де і підвищують кваліфікацію діючі рятувальники, і вже за два з половиною роки здобувають свою першу професію випускники шкіл, ліцеїв, гімназії та інших закладів загальної середньої освіти. Злети та падіння, тріумфи та кризи, спека і холод, захоплення і розчарування так гартується сталь. І так гартуються кращі професіонали своєї справи тут у Вінниці із 1972 року. Яким чином спрацьовує пожежний ручний сповіщувач, ми зараз вам продемонструємо. Начальна пожежна рятувальна частина курсант Кузнцова. Знати усе, маєш вміти усе, бо з собою рятунок несеш. Саме ці слова вже десятки років впевнено лунають під час виконання гімну училища, і саме вони відображають місію закладу освіти, котрий розпочав писати свою історію ще у минулому столітті. В умовах інтенсивної промислової розбудови постало питання гострої потреби в спеціалістах пожежної справи. В жовтні 1967 року Вінницький облвиконком приймає рішення про виділення земельної ділянки під будівництво у місті закладу, що буде здійснювати підготовку фахівців пожежно-сторожової охорони. На його підставі, 25 липня 1972 року, згідно наказу номер 134 МВС УРСР, республіканська школа, навчальний загін з підготовки молодшого та середнього начальницького складу професійної пожежної охорони МВС УРСР розпочала свою діяльність. На посади викладачів запрошувались найдосвідченіші фахівці пожежної охорони. Першим викладачам довелося своїми силами облаштовувати кабінети, навчальні класи, житлові та службові приміщення, займатися придбанням необхідної пожежної техніки. Фактично, з нуля формувалася методична, створювалася матеріально-технічна база. У 1980-му у 1981 вісімдесят першому роках педколектив поповнився кращими випускниками московської вищої пожежно-технічної школи, пожежно-технічних училищ, працівниками обласного апарату управління внутрішніх справ, відділу пожежної охорони. Таким чином у колективі сформувалося ядро професіоналів, які в подальшому. Десятки років наполегливо та добросовісно навчали, виховували. Власним прикладом стимулювали, здійснювали всебічну підготовку вогнеборців нашої держави. Новітня історія училища розпочалася у 1996 році. Посаду очільника обійняв молодий, амбітний, енергійний Микола Говорущак. З того часу наш заклад освіти зробив декілька квантових стрибків у своєму розвитку. У 2005-му це перехід на третій атестаційний рівень, що дозволило готувати для системи МНС України складні та інтегровані фахові спеціальності пожежної справи як результат суттєве збільшення кількості ліцензій на право освітньої діяльності за різними напрямками. Проте головним проривом. Став 2006 -й. саме з вересня цього року у закладі освіти прийняли присягу перші курсанти. Це означало, що в училищі розпочалася так звана юнацька ера, адже відтепер тут могли здобувати професію рятувальника вчорашні школярі. У світі бізнесу існують так звані бренди. Це загальновідомі компанії, назви яких є синонімами якості та надійності продукту. У галузі освіти таким брендом є Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. І вже з 2012 року наше училище стало одним із структурних підрозділів університету цього флагману серед закладів вищої освіти України в галузі безпеки людини, який визнаний лідером національної освіти і консолідованого всеукраїнського рейтингу вищих навчальних закладів України. І училище у цій сім'ї. Стало чудовою стартовою платформою для підготовки високопрофесійних кадрів служби «101». Училищі систематично проводяться змагання за професійними спрямуваннями, тактико спеціальні навчання та підготовка спортсменів з пожежно-прикладного та пожежно-рятувального видів спорту. Спорту в цілому приділяється значна увага у закладі освіти, організована робота різноманітних спортивних секцій. Про результат роботи свідчать нагороди виборені на міжнародних та всеукраїнських змаганнях у індивідуальних та командних заліках. Війна 24 лютого. Життя розділилося на до і після в усього світу. І нашим курсантам довелося відчути на смак професію, котру лише опановують. Ще до випускного наші хлопці пройшли справжні бойове хрещення. Під час ліквідації наслідків ракетних обстрілів в аеропорту Вінниця та площі Перемоги вони проявили неабиякі стійкість та мужність. Під час проведення робіт їм доводилось передавати медикам травмованих і поранених, деблоковувати обгорілих дорослих і дітей, збирати рештки людських тіл, вилучати з під завалів цінні речі. Так, трагедія усіх вінничан стала водночас гартувальним полігоном для майбутніх бійців Оперативно-рятувальної служби України. Очевидно, що найкраща практика в практичному підрозділі. І такий підрозділ є до послуг здобувачів освіти у нашому училищі. Усі, хто заступає на добове чергування в оперативний розрахунок навчальної пожежно-рятувальної частини, отримують перші уявлення про роботу в оперативних підрозділах служби цивільного захисту. Залучаються до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, відпрацьовують нормативи. Практичні заняття займають чільне місце в процесі підготовки фахівців для ДСНС. Під час занять курсанти, учні, студенти та слухачі нашого закладу освіти мають унікальні можливості для практичного відпрацювання та вдосконалення. Свої лідерські якості і спробувати створювати та реалізовувати соціальні корисні проекти. Курсанти, учні та студенти мають можливість в рамках дії руху самоврядування. Представники нашого закладу займають активну позицію у молодіжній раді Вінничини та Раді студентського самоврядування Вінниці. Тут широкий простір для реалізації творчих талантів. Окрім гуртків художньої самодіяльності, які активно працюють на базі клубу закладу освіти, серед співробітників та здобувачів освіти є також професійні музиканти, хореографи, декламатори, котрі створили потужний креативний цех. Поза очі їх тут називають армією мистецтв, і серед здобутків цього творчого хабу міжнародні, всеукраїнські та відомчі нагороди. У цьому короткому відео ви переглянули кадри з історії та сьогодення закладу освіти, у якому навчають рятувальників. Дайджест півстолітнього шляху від республіканської школи навчального загону з підготовки молодшого та середнього начальницького складу професійної пожежної охорони до Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності місто Вінниця. Вже замиті на екран вийдуть фінальні кадри. Вони ж стануть прологом до наступного етапу розвитку, котрий розпочинається вже сьогодні. Ми йдемо бій, переможним ходом тверді, міцні, не зламнімо в граніт. Бо плачне дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плачне дав нікому ще свободи, а хто. Святі ідеї, за твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться, нехай душа моя в тобі відродиться. Слава! We're okay. okay.